У нас атестація. Перший модульний контроль. Я у нас в Google Classroom я виклав там завдання на перший модуль. Значить, що по цьому першому модулю треба зробити? Ну, дати відповіді на запитання свого варіанту по списку. Знову ж таки, хто б там сертифікати курсів, хто ще щось, не треба це робити, значить, буде і так зараховано. Я відкрив, ну, сьогодні атестація до 28 числа, тобто обмежень жодних я не ставив. Тобто, хто коли зможе, грубо кажучи, хоч у грудні, візьме цей перший модуль і напише. Ну, у кого бажання буде. От. <clears throat> Значить, і відповідно ми це все діло додамо. Вот. Обмежень жодних нема. Так. Хорошо, так що, ну, давайте, у нас буквально нас тут невеликий колектив. Я просто покажу сьогоднішню лекцію. Сейчас. На початок. Тобто про життєвий цикл проєкту. Про що ця лекція буде? Значить, є у нас оточення проєкту, команда управління і життєвий цикл, тобто набір фаз. Так, підходять ще. Ласкаво просимо, від старту до завершення життєвий цикл проєкту. Значить, з однієї фази переходимо в іншу. Вот. Тобто, які роботи необхідно зробити, які результати отримати, хто бере участь і, відповідно, як контролювати. Тобто ми беремо достатньо складні речі, нарізаємо на коротенькі етапи. Ну, це виправдано. Можна широко описувати, можна, я не знаю, коротко, як кому зручніше. Значить, ну, тут обмін інформацією між цими фазами. От, що в кінці якого етапу, ось час, що треба зробити, фінальна фаза, тобто такі. Значить, ну і тут, як, коли, хто може на це впливати, на початку, в кінці. Фази життєвого циклу, скільки їх буває, там 4-5, буває 9. Чим вони характеризуються, там, що коли приймається. От, ну, в принципі, зрозумілі речі.
І ясно, що життєвий цикл продукту і проекту, вони взаємопов'язані. Значить, <clears throat> час від часу з'являються оновлення, і життєвий цикл, відповідно, продовжується. Учасники самі різноманітні, кого ми в цю команду покличемо. Значить, вот, є менеджер, є спонсори, сам проект. Тут, бачите, така команда проекту, всі учасники проекту, тобто, ну, така спільнота. Вот. Ну, ключовий — це менеджер і замовник. Саме найважливіше — спонсор, команда управління, от, виконавець, організація, яка виконує, офіс управління проектом, така структура, різні джерела впливу, ну, які впливають на хід виконання проекту. Внутрішні, зовнішні, в общем, багато цих ключових учасників. Ну і що? Тут ви розумієте, якщо структура вона стабільна, вона з усталеними традиціями, культурою, стилем, ясно, що, ну, скажімо, достатньо серйозно впливає на проект. Можуть бути різні проєктні організації, є корпоративна культура. Ну, насправді, знаєте, штука непогана, традиції. Взагалі це добре. Вот, певна етика, певні відносини. Ну, але це, так би мовити, в фірмах, організаціях, які достатньо довго вже працюють. От. Структура. Ну, слухайте, вони різні. Матрична, проектна, функціональна. Я тут зупинятися не буду. Зрозумілі речі, хто там на що впливає, штука дискусійна. От, як це все виглядає, слабка. Чесно говоря, достатньо бюрократичні речі. Ну, як це будується? Наявність ресурсів. Як тільки в нас є ресурси, ми щось можемо вибудувати більш-менш. Ну і, відповідно, так само офіс. Якщо є на нього кошти, можемо його створювати по управлінню проектом, делегувати повноваженням. Ну, головне, знаєте, цією бюрократією не захопитись. То, що, по ідеї, всі ці речі, вони спрямовані на те, щоб нам полегшувати життя. Але наступає момент завжди, коли бюрократія починає працювати сама на себе, виправдовувати свою діяльність. Тобто, насправді, це страшні речі. Тому тут, знаєте, я б не радив всім цим захоплюватися, чесно скажу. Ну і тут відмінність.
Державна структура і приватна, то що отут в державних структурах з цим, на жаль, просто біда. З цим всім бюрократичним документообігом, і ніби воно, знаєте, я не буду конкретні приклади приводити, просто скажу те, що я спостерігаю. Знаєте, цифровий документообіг, все це звучить ніби гарно, ніби воно все життя всім спрощує. І, ну, десь колись щось дійсно це спрощення відбувається в плані прозорості, в плані доступності, але, ну, мається на увазі, скажімо, надання послуг. Тут якраз так. Але коли мова йде про внутрішню цю корпоративну структуру і ієрархію, в державних структурах з цим просто біда. Ну і навпаки, комерційні, вони стараються це все обійти. Ну, скажімо, якщо у нас, ну, я не буду знову ж таки казати, де, в державній структурі за день треба на документі зібрати 7 підписів. В приватній структурі це все не розуміють, кажуть, ну як, навіщо, питають мене, тобі гроші не потрібні? Я кажу, потрібні. Просто, ну, от працюю в державній структурі і не так все просто, знаєте, як в приватній. Хоча в приватній теж свої проблеми є, там, знову ж таки, люди, буває, що, я не знаю, головний бухгалтер і юрист фірми, вони не розмовляють один з одним. І директору доводиться папери між їх столами перекладати. Тож таке. От. Хорошо, значить, друзі, про це ми сьогодні так коротенько поговорили. Основне я вам сказав. Далі, по модулю я зараз напишу про атестацію. Ну, знову ж таки, хто за бажанням, за можливістю, коли хоче, пише, не хоче, не пише. Хто хоче курси, присилайте ваші сертифікати. Ну, групи в основному мене завалили, чесно кажучи, результатами своєї роботи. Ну, що, молодці, молодці. Добре, питання, можливо, якісь виникли? Я так розумію, що нема питань. Ну що, гарного дня тоді побажаю. Значить, до зустрічі на наступному тижні.
Дякуємо, до побачення.